Посилення антисоціального наступу на права та інтереси працівників, позиція і дії профспілок щодо захисту прав працюючих. Ці та інші питання розглядались на президії Федерації профспілок України, що відбулась двадцять другого червня у Києві. Головні пункти порядку денного викликали жваві зацікавлені дискусії. Важливий результат президії – визначення чіткого напрямку захисту законних прав працюючих людей. Відтепер Центр оперативного реагування отримав ухвалу від керівництва профспілок.
Відбулося засідання президії Федерації профспілок України, на якому було розглянуто цілий ряд питань. Одні з головних питань – це тарифи, відношення профспілок до таких тарифів, які були прийняті нашим урядом. Також президія затвердила рішення про створення Центру оперативного реагування одноголосно і надала свої рекомендації, як, як би вона бачила його роботу в подальшому.
На підтвердження ефективності своєї роботи Центр оперативного реагування звітував на президії щодо результатів. Зокрема, увагу приділили захисту прав працівників Миколаївського заводу шістдесят одного комунара, Херсонського дому марочних коньяків «Таврія» та Дніпропетровського метробуду. За підсумками засідання президії, Федерація профспілок України намітила нові завдання на найближчу стратегічну перспективу.